Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Ви ніколи не журіться, одне одному всміхніться. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти чудову гру, яка покращує ваш настрій, розвине ваше мислення, дрібну моторику м'язів рук. Для виготовлення цієї гри нам потрібен картон, кружечок, фломастер, клей, стрічечка. Ми будемо з вами збирати дуже розумну гусінь. Дітки, для цієї гри нам потрібен картон любого кольору. Коло – це голова, стрічечка довга – це тулуб нашої розумної гусені. За допомогою фломастера нам потрібно намалювати ріжки, оченята, ротик, щічки, ніс і приступити до математичних ігор. Ну що, приступимо до гри? Сьогодні ми з вами згадаємо цифри та будемо співвідносити число з кількістю предметів. Давайте почнемо. 1, 2, 3, 4, 5. Число 1 відповідає одному предмету. Число 2 відповідає двом предметам. Число 3 відповідає трьом предметам. Число 4 відповідає чотирьом предметам. Число 5 співвідноситься з п'ятью предметами. Зараз ми будемо задавати таке питання нашій мудрій гусіні. Будемо їй показувати цифру, а вона за допомогою свого тулуба буде малювати кружечки, співвідносити число з кількістю предметів. Мудра гусінь, скажи, будь ласка, яке це число? Число 1. Число 1 відповідає якій кількості предметів? Намалюй, будь ласка, за допомогою тулуба. Так, дітки, гусінь виконала правильне завдання. Число 1 відповідає одному кружечку. Молодець. Число 2 відповідає якої кількістю предметів?
Так, молодець. Число 2 відповідає двом кружечкам. Число 3. Так, молодець. Число 3 відповідає трьом кружечкам. Число 4. Число 4 відповідає чотирьом кружечкам. Число 5 відповідає 5 кружечкам. Ось така розумна гусінь у нас сьогодні була на занятті. Наступна гра: вправо, вліво, вверх, вниз. Гусінь, знайди право, знайди ліво, вверх, низ, посередині. Ось так, дітки, за допомогою саморобної гри можна розважатися, згадувати цифри, малювати за допомогою тулуба гусіні та орієнтуватися в просторі.